Я зараз знаходжуся в Римі, а ще не вечір, як говориться, я вже находила двадцять чотири з половиною тисяч кроків. Що я хотіла сказати? Я вживала БАДи вже п'ятнадцять років, але віднедавна я зустріла компанію Coral Club. Що вона мені дала? По-перше, це енергія. По-друге, це те, що я за п'ять годин сну почала висипатися і прокидаюся здоровою і бадьорою. Діти почали мені говорити компліменти. Мама, як ти гарно виглядаєш, ти посміхаєшся. І я це бачу сама, тому що я помолодшала. Незважаючи на те, що я скинула на даний момент вже чотирнадцять кілограмів, я не набираю вагу. У мене покращилась шкіра, у мене почали рости волосся й нігті. Я покращила стан своєї шкіри тим, що у мене на ліктях пропала сухість. І мої дівчатка, які роблять педикюр і манікюр, сказали, що моя шкіра стала гладенькою, як у маленької дитини. А саме головне, я покращила своє жіноче здоров'я. Дівчатка, в кого є які проблеми, можете звертатися, я з радістю допоможу. Тому що, прийшовши в компанію, я себе неймовірно почала почувати. І зараз би не ходила цілий день і не відчувала такої легкості, як зараз.